Псалом 22. Переклад Івана Огієнка. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, тихесенько водить мене при тиху воду. Він душу мою відживляє, провадить мене ради свого ймення по стежках справедливости. Коли я піду навіть долиною смертної темряви, не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти приготував передо мною трапезу супроти моїх ворогів. Мою голову намастив єлеєм, моя чаша то надмір пиття. Так добро і милість мене супроводитимуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в Господньому домі довгі дні. Що Господь показує нам через цей псалом? Які помилки ми робимо, коли просимо про захист, благословення і спокій? У цьому короткому, але надзвичайно глибокому псалмі Господь відкриває нам 5 ключових уроків. Тож слухайте уважно і застосовуйте у своєму житті. А щоб підтримати поширення Слова Божого, підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште свій коментар. Так ви допоможете цій справі і самі будете благословенні. Урок перший. Довіряти Богові у нестачі Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Коли ціни ростуть, коли доходи скорочуються, коли ти думаєш, як нагодувати сім'ю, пам'ятай, справжнє забезпечення приходить від Бога. Практичний крок. Замість постійного страху повторюй уголос цей вірш, проголошуючи вірою: у недостатку не буду. Дякуй за те, що маєш, і проси мудрості у витратах. Це відкриває серце для Божого забезпечення. Урок другий. Шукати відпочинку у Божій присутності. На пасовиськах зелених оселить мене, тихесенько водить мене при тиху воду. У часи війни та тривог душа виснажується. Господь каже: «Я дам тобі тиху воду». Практичний крок. Замість нескінченного перегляду новин відкрий Писання. Приділи хоча б 10 хвилин на читання псалмів чи молитву. Це і є зелена пасовиська для твоєї душі. Навіть кілька хвилин тиші з Богом можуть змінити внутрішній стан більше, ніж години в соцмережах. Урок третій. Вчитися ходити Божими дорогами. Він провадить мене ради свого ймення по стежках справедливості. Ми часто губимося, як прийняти рішення, що робити далі, куди рухатися. Але пастир знає шлях. Практичний крок. Перед кожним важливим рішенням запитай у молитві: «Господи, яка Твоя дорога для мене?» Іноді це буде тиха порада у серці, іноді слово з Біблії, іноді правильна людина на шляху. Просто дозволь йому вести, не біжи сам.
Урок четвертий. Не боятися навіть у темряві. Коли я піду навіть долиною смертної темряви, не буду боятися злого, бо ти при мені. Ці слова звучать особливо актуально в Україні. Сирени, обстріли, втрати, невідоме завтра. Але саме тут Бог каже: «Не бійся, бо я з тобою». Практичний крок. Коли тобі страшно, повторюй цей рядок уголос. Це як щит для душі. Можеш навіть навчити дітей говорити ці слова перед сном або під час тривоги. Це молитва, яка дає силу в найтемніші моменти. Урок п'ятий. Приймати Божу щедрість навіть серед ворогів. Ти приготував передо мною трапезу супроти моїх ворогів. Це обітниця, що навіть у небезпеці Бог продовжує годувати і давати силу. Практичний крок. Не відмовляйся від радості і від простих Божих благословень, навіть якщо довкола труднощі. Подякуй за шматок хліба, за чашку чаю, за обійми рідних. Навіть маленькі радості – це знак, що Бог накриває для тебе стіл, і ворог не може цього зупинити. Тож як у своєму житті ми можемо застосувати ці знання? Якщо тебе лякають новини і темрява, промовляй цей псалом уголос. Якщо ти втомився від боротьби, дозволь Богові вести тебе до зелених пасовиськ. Якщо ти відчуваєш, що вороги навколо, пам'ятай, Бог накриває стіл навіть у присутності ворогів. Якщо думаєш про майбутнє, тримайся Його обітниці, добро й милість будуть з тобою завжди. Команда каналу «Молитви українською». Дякую за кожне слово підтримки, вдячності та кожне свідчення віри. Ми читаємо кожен коментар, підносимо до Господа молитви за наших підписників, тож ви можете написати тут вашу потребу. Ставайте частиною нашої команди та духовної сім'ї і розділяйте із нами благословення Божої ниви. Діліться цим відео із вашими близькими та друзями, щоб Слово Боже знайшло як можна більше сердець. Дорогі друзі, є велика небезпека залишити Слово Боже осторонь. Ми можемо загубитися у справах, турботах, тривогах і навіть у добрих роботах. Але якщо забуваємо про Писання, ми починаємо втрачати орієнтири. Ворог завжди намагається відволікти нас. Хтось каже, що часу немає, хтось думає, що вже знає достатньо, а хтось покладається на чужі слова замість Божого. Але серце, яке перестає слухати Господа, поступово стає сухим і беззахисним.
Але добрі новини в тому, що Господь зробив цей шлях дуже простим. Щоб наповнюватися Словом, нам не потрібно шукати складних рішень. Нам потрібно лише відкрити Біблію. Нам потрібно увімкнути проповідь чи молитву. Нам потрібно щодня почути хоч один рядок із Писання. Це не навантажує, це освіжає. Це не забирає сили, це наповнює її. Бо щоразу, коли ми читаємо чи слухаємо, Слово працює в нас. Слово Боже – це насіння. І навіть коли здається, що воно мале, що воно нічого не змінює, насправді воно проростає всередині нас. Один вірш може змінити день. Одна думка може врятувати від гріха. Одна молитва може підняти, коли руки опускаються. Команда каналу «Молитви українською». Дякую за кожне слово підтримки, вдячності та кожне свідчення віри. Ми читаємо кожен коментар, підносимо до Господа молитви за наших підписників, тож ви можете написати тут вашу потребу. Ставайте частиною нашої команди та духовної сім'ї і розділяйте із нами благословення Божої ниви. Діліться цим відео із вашими близькими та друзями, щоб Слово Боже знайшло як можна більше сердець. Дякуємо кожному слухачу. А тепер, щоб не втратити посіяне у серце Слово, щоб закарбувати у своїм серці всі уроки зі Слова, ви можете слухати це відео до кінця або помолитися разом із нами. Починаємо молитву разом. Господи Всемогутній, мій пастирю і захиснику, я підношу до Тебе своє серце і разом з псалмоспівцем проголошую: Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Я вірю і дякую, що це вже звершилося у моєму житті. Я проголошую, у мені немає браку, бо Ти мій достаток. Усі мої потреби вже забезпечені, бо Ісус сказав «звершилось». І я приймаю цю завершену роботу у своє життя сьогодні. Господи, я дякую Тобі за зелені пасовиська і тихі води, які Ти приготував для мене. Я визнаю, що Ти вже дав мені місце відпочинку і миру. Навіть коли світ наповнений шумом, війною, страхом, я вже маю Твій мир, бо Ти сказав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам». Я приймаю цей мир зараз. Я дозволяю Тобі відновити мою душу, виправити мої думки, заспокоїти моє серце. Ти, Господи, ведеш мене дорогами правди. Я визнаю, що я не загублений, бо Ти мій провідник. Твоє слово – це мій дороговказ, і я вірю, що Твої стежки вже відкриті для мене. Я приймаю рішучість ходити ними. Не я сам намагаюся знайти вихід, але Ти вже приготував шлях. Твоє ймення – моє виправдання.
Навіть коли я йду долиною смертної темряви, я проголошую: страх не має влади наді мною. Я не боюся, бо Ти вже зі мною. Я визнаю, що Твоє жезло і Твій посох мене втішають. Ти захистив мене від ворога. Ти переміг смерть і темряву, і я живу у світлі Твоєї перемоги. Моя душа не буде в полоні страху, бо Ісус уже зруйнував кайдани. Господи, дякую Тобі, що Ти накрив переді мною стіл. Навіть супроти ворогів моїх Твоє благословення вже діє. Я визнаю, ворог не може зупинити Твоєї милості. Ти наповнив мою чашу до краю, я приймаю надмір Твоїх благословень. У здоров'ї, у сім'ї, у служінні, у праці моїх рук. Я визнаю, що моє життя не в нестачі, а в переповненні Твоїх щедрот. Моя голова вже намащена єлеєм. Я проголошую, я відокремлений для Твоєї справи, я посвячений у Твою славу. Я приймаю помазання Духа Святого, яке навчає, зміцнює, піднімає і веде мене. Я не сам по собі, але під Твоїм помазанням. І я вірю, що це помазання вже діє у моєму житті. Я проголошую, добро і милість уже супроводжують мене. Не завтра, не колись, але вже сьогодні, кожного дня, на кожному кроці. Я визнаю, що я в оточенні Твоєї благості. Я бачу Твою милість у дрібницях, у хлібі на столі, у захисті вночі, у силі вставати щоранку. Я дякую Тобі за це, Господи, і приймаю як прояв Твоєї завершеної роботи. І я проголошую, я пробуватиму в Господньому домі довгі дні. Це моє майбутнє, це моє покликання, це мій дім. Я вірю, що моє життя – це життя у Твоїй присутності. Не тимчасове відвідування, а постійне перебування у Твоєму домі. Я приймаю обітницю вічності з Тобою. Господи, дякую Тобі, що всі ці слова не просто обіцянки на завтра, а реальність сьогодні. Ти вже звершив роботу через Ісуса Христа. Ти вже став моїм пастирем. Ти вже забезпечив мої потреби. Ти вже відновив мою душу. Ти вже дав мені мир серед темряви. Ти вже накрив переді мною стіл благословення. Ти вже намастив мою голову єлеєм. І ти вже дав мені життя у Твоєму домі. Я приймаю це вірою. Я проголошую це своїми устами. Я ходитиму цими істинами щодня. Господи, благослови кожного, хто слухає цю молитву. Нехай страх заміниться вірою, нехай нестача заміниться достатком, нехай темрява заміниться світлом, нехай рани заміняться зціленням, нехай розпач заміниться надією, нехай кожен проголосить «Господь, мій пастир», і нехай це стане живою реальністю для кожної душі. Бо все, що Ти обіцяв, Господи, вже звершилося, і ми приймаємо Твою завершену роботу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Якщо ви дивилися це відео або молилися разом із нами, напишіть пару слів у коментар. Нашій команді безмежно приємно читати ваші думки і молитовні потреби, які ми обов'язково підносимо у молитві до Господа. Дякуємо кожному слухачу, і нехай благословить вас Бог. Господи, ми ховаємось у Твоїй любові, ширшій за море і вищій за небеса. Прийми це життя, втихомир серце, обнови душу, подаруй сміливість і надію. Ти бачиш, як часто людина усміхається зовні, а всередині плаче. Ти знаєш усі потаємні рани. Прийди й обмий їх світлом своєї благодаті. Я приймаю Твою любов і відновлення. Благослови дім, нехай у кожній кімнаті оселиться мир, у місцях зневіри – спокій, у темряві – світло. Нехай ангел пильнує пороги й вікна, коридори та двір. Жодній немочі, жодного місця, бо цей дім твій, а ми належимо тобі. Навіть там, де колись панувала сварка чи зневіра, хай буде єдність і радість. Я приймаю благословення для свого дому, єднуюсь у молитві з кожним слухачем і прошу небесної охорони. Нехай ангел-охоронець виконає доручення, захистить, підтримає, принесе спокій. Ти Бог, який зцілює, хай відступить хвороба, згасне запалення, розчиняться вузли болю. Наповни світлом те, що було спотворене розладом, і нехай навіть ті глибокі травми, які ніхто не бачить, отримають нове життя. Я приймаю Твоє зцілення і захист. Пошли небесний бальзам, де біль нехай стане легко, де втома нехай оживе сила, де тягар нехай прийде легкість. Нехай спокій пройде тілом хвилею від голови до п'ят. І нехай душа, яка досі тремтіла від страху чи тривоги, тепер відчує безпеку у твоїх обіймах. Я приймаю твою силу і полегшення. Торкнись тих, хто ночами не спить, хто пройшов лікування без результату. Ми звертаємось до Тебе, Господи воїнств. Словом, дотиком і подихом духа віднови органи, кістки, шкіру, гормони, думки, серце й душу. Зціли невидимі рани, болючі спогади, сором, відкинутість, самотність. Утіш тих, хто втратив віру у власну цінність і ходить зі зраненим серцем. Ти – Бог, який піднімає пригнічених і зміцнює ослаблених.
Я приймаю відновлення душі й тіла. І якщо ти слухаєш цю молитву і відчуваєш, що вона торкається твоєї душі, підпишись на наш канал, постав вподобайку та залиш коментар. Господи, тепер ми підносимо перед Тобою прохання про визволення. Ми знаємо, що є небезпеки, які ми не бачимо, і тенета, які розставлені ворогом. Але Твоє Слово каже: Ти визволяєш душу нашу від могили, Ти охороняєш від пасток і тенет зла. Тому ми молимося, захисти нас від усього прихованого, від усякого підступу, від задумів темряви. Ангеле-охоронцю, стань перед цими людьми і тримай вогняний меч. Нехай розірвуться кайдани, нехай зруйнуються тенета, нехай темрява втече. Я приймаю повний захист і визволення. Є люди, які живуть серед загрозливого оточення, серед заздрості та наклепу, серед маніпуляцій і несправедливості. Але Ти, Господи, наш щит і праведність. Ти ховаєш своїх дітей під тінню крил, і ніщо не може завдати шкоди. Тому ми проголошуємо: нехай зло буде посоромлене, нехай наклепники втрачають силу, а кожна неправда зруйнується. Нехай ця людина піднімається у твоєму світлі і ходить у свободі. Моя душа й тіло під Божим захистом, я приймаю перемогу. Боже, ми просимо про звільнення від невидимих уз, від думок саморуйнування, від спокус здатися, від хибних голосів, що сіють брехню у свідомість. Ми молимося, щоб ангел-охоронець вступив у духовну битву, боронив від усякого нападу і приносив мир туди, де було сум'яття. Господи, нехай кожна людина відчує легкість у думках, свободу від страху, ясність у розумі. Я приймаю звільнення від усяких уз, мої думки чисті в Ісусі Христі. Дякуємо, Господи, за всі визволення, які Ти вже зробив, і за ті, які ще звершиш. Залишся ще кілька хвилин наодинці з Богом. Просто слухай цю мелодію і роздумуй над почутим словом.